Всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий чудовий автомобільчик. Це Hyundai Santa Fe дві тисячі восьмого року випуску, пригнаний з Європи у дві тисячі дванадцятому році. Вже дванадцять років знаходиться в одних руках, в доглянутому класному стані. Автомобіль у нас має два і два дизельний двигун, повний привід, механічну коробку передач, триста п'ятдесят три тисячі кілометрів заявленого оригінального пробігу від власника. І ціна такого автомобіля складає всього лише вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Що ми по цьому автомобілю маємо? Це гарний сірий колір, ось таку ось чудову передню оптику, є протитуманні фари, ось такі ось оригінальні легкосплавні диски на літній гумі. Також у нас є релінги на даху та люк, вікна тоновані. Технічно автомобіль не потребує жодних вкладень, все працює, все справно. Ось так у нас виглядає задня частина цього чудового автомобіля, є фаркоп. Також у нас додатково встановлений задній парктроник. На рахунок заднього ряду тут нас зустрічає ось такий ось чудовий шкіряний диванчик. Дійсно дуже вмісткий та зручний. На рахунок переднього ряду сидінь у нас є повний склопакет, декоративні накладки на пороги, електрорегулювання та підігрів переднього ряду сидінь. Зручне шкіряне мультикермо, гарна приборна панель, штатна мультимедіа, двозонний клімат-контроль, п'ятиступенева механічна коробка передач, датчик дощу. Дійсно дуже потужний автомобіль, має сто п'ятдесят кінських сил. І я вам нагадую ціну цього чудового автомобіля, вона складає всього лише вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила така чудова пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».